Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 14 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що розклад загальний може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Ієрофант. День для вас буде значний та важливий. Можете отримати важливу інформацію, корисну пораду або стати порадником або наставником для інших. Також карта говорить і про певні такі моменти, де ви будете дотримуватися якихось певних традицій. Можливо, це свято, підготовка до свята, але все буде в певних традиціях чітко витримуватися. Також вам варто бути чесними, справедливими, і день у вас вдасться на всі 100%. Тельці. В тельців десятка пентаклів – це гарна карта, яка віщує вам успіх, досягнення ваших цілей та радість. Гарні новини, успіх за все, що ви візьметесь. Ви можете з легкістю реалізувати все, що заплануєте. Саме головне – це бажання і ваша наполегливість. І все вдасться. Близнюки. У близнюків старший аркан зірка. День для вас буде значний та важливий. Вам саме головне не звертати увагу на те, що говорять інші, а робити те, що вам до душі, те, що хоче ваше серце, те, що вас, бажання, які ваші є. І просто йти до тих цілей, а інші, що хочуть, те й говорять. Вам варто більше впевненості в себе, більше сміливості та рішучості. І все вдасться. Знаєте, якась така буде творча, порив якийсь такий творчий буде, можливість буде показати свої здібності, свої таланти, а ще у вас буде, можливо, якась несподівана допомога, нові ідеї, нові перспективи, які перед вами відкриються. Тому день для вас досить важливий та значний. Використайте його з користю. Раки. Для раків також старший аркан зірка – це несподівана допомога, це прилив якоїсь енергії, творча така якась буде енергія, яку ви з легкістю зможете втілити, якщо не будете боятися і звертати на інших увагу. Більше рішучості та впевненості, і у вас обов'язково все вдасться. Леви. В левів четвірка кубків. Тут поганий настрій, все не вдалося, все не влаштовує. Яке б вирішення ситуації, якоїсь питання не було, все не так, все не влаштовує. Які б пропозиції, які б можливості не виникали, вам все не так. Перш за все, чіткий контроль ваших емоцій, тому що через Оці негативні емоції ви і зриваєтесь на рідних, на близьких, і просто не можете зібратися, і не можете більш активніше діяти для того, щоб реалізувати свої плани. Чіткий контроль емоцій, заспокоїлися, і тільки тоді ви побачите перспективи, можливості, знайдете вирішення будь-якого питання. Не контролюючи свої емоції, капризуючи далі, ви зробите собі тільки гірше і заганяєте себе більш в депресивний стан, а не вирішуєте свої проблеми. Діви. У дів колісниця, а для вас гарний та вдалий день. Якісь поїздки, можливі, важливі такі по роботі можуть виникати поїздки. Також карта говорить і про те, що можуть бути особистого характеру питання якісь. Це, можливо, будуть якісь заплановані якісь поїздки, можливо, якісь подорожі. Взагалі день значний та важливий і віщує вам досягнення ваших цілей. Саме головне – притримуватись чіткого плану, і все обов'язково вдасться. Відходячи від свого плану, від своєї цілі, ви можете трошечки запутатися і стати наче на роздоріжжі. Ставлячи перед собою чіткий план, ви знаєте, куди йти, що робити і як якомога швидше це все втілити. День важливий, активний і все у вас обов'язково вдасться. Також карта говорить про те, що можуть бути нові знайомства та нові гарні новини для вас. Терези. В Терезів рицарь кубків, також гарна карта, вас очікують гарні новини, у вас такий позитивний настрій, досягнення цілей, все вдається, ви задоволені всім, в когось можливі нові знайомства, в когось просто гарно проведений день, гарно проведений час, правильно розплановані всі ваші дії і все йде чудесно. Немає місця поганим емоціям, поганим якимось думкам. Реалізовуйте свої цілі і вас все обов'язково вдасться, але не дозволяйте вводити себе в оману. Це саме головне в цей день. Скорпіони. Скорпіонів паж кубків. Знаєте, якась такі будуть нові ідеї, натхнення вас очікує. Якийсь такий творчий порив, який допоможе реалізувати багато цілей. Та взагалі зможете реалізувати всі свої плани на день. Можливо, навіть здійснення якогось невеличкого бажання, отримання, можливо, якогось подаруночка. Новини хороші, все вдасться, стрільці. В стрільців також паж кубків. В цей день вас очікують якісь нові емоції, нові почуття, гарний настрій, любов до життя буде проявляти, цікавість, знаєте, якісь цікаві такі нові знайомства. Знаєте, допомога, можливо, від близьких та друзів. Взагалі позитивні зміни, які вам принесуть радість, задоволення. Також, можливо, ви відкриєте в собі якийсь новий талант і почнете вивчення якогось нового предмета, якщо в майбутньому дасть гарні перспективи. Козироги.
В козирогів п'ятірка кубків. А тут все не так, все не влаштовує, все чомусь іде не за планом. Ви постійно чомусь повертаєтесь до проблем, до того, що було в минулому. І ви через це не можете просуватися далі, не можете реалізовувати себе, не можете досягати поставлених цілей. Ви зациклюєтесь на минулих проблемах, з якими давно потрібно завершити. Також чомусь ваша увага зосереджена тільки на поганому. І це може бути наслідком травм якихось, знаєте, несприятливих змін, чи які колись ви пройшли. Тому вам потрібно взяти себе в руки, зібратися з думками, своїми емоціями і просто не зациклюватись на тому, що було колись, а жити своїм майбутнім. Тільки тоді ви можете вийти з складної ситуації та знайти відповіді на свої питання. Водолії. У водоліїв десятка мечів. Вам потрібно бути більш обережнішими, щоб ваші вороги вам не нашкодили. Там колеги не видали за свої, ваші досягнення за свої, хтось десь не підставив, не дали якісь погані документи там підписати і так далі. В будь-якій ситуації проявляйте обережність, тому що можуть виникати несприятливі події. Цей день вас очікують багато певних складностей, які вам доведеться пройти. Але зібравшись, з усім можна впоратись. Також ця карта може вказувати на завершення якоїсь складної задачі, якогось складного питання, про те, що найгірше уже позаду. Тому але обережність ні в якому разі не потрібно нею нехтувати, потрібно бути більш обачними в будь-яких питаннях. Рибки. В рибок паж пентаклів. Паж пентаклів – це про хороші новини, про сприятливий розвиток подій, про певну насолоду та задоволення, яку будете відчувати. Також карта говорить про виконання якихось ваших бажань, про здійснення задуманого, те, що ви планували на цілий день. Також можлива допомога від друга, яку ви отримаєте. Знаєте, певна щирість та порядність, яку проявите або ви, або до вас проявлять. Також карта може вказувати й на якісь прориви в роботі, на якісь гарні новини, якісь вирішення складних ситуацій, які хвилювали, особливо в робочих моментах, все налагодиться і дасть гарний результат. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, бережіть себе, до побачення.